Вітаю всіх на моєму каналі. Минулого року для посіву на розсаду придбала насіння перцю сорту Шорокшари і Паланська Бабура. Це ранньостиглий перець. Для швидшого проростання насіння замочую. Також буде видно, яка схожість у насіння. Для зручності беру ємкість, на дно стелю бумагу, розкладаю насіння, оприскую водою. Також у воду можна додавати стимулятор для проростання насіння. Накриваю ще зверху бумагою для кращого зберігання вологи. Кількість насінин у пачці достатньо для тих, хто сіє небагато. В подальшому слідкую за вологою, щоб насіння не пересихало. Також насіння має бути в теплі. У мене це стелаж з підсвіткою. Полюбляю сіяти декілька сортів і від різних виробників для порівняння. Таким самим способом замочую ще перець сорту Мінерва і Асті Ред, хоча воно оброблене і не потребує замочування. Також ці перці ранньостиглі. Цікаво, як ці сорти будуть розвиватись. Пройшов тиждень після замочування, насіння набухло, деяке надклюнулось і навіть проросло. 7 лютого сіяла у ґрунт. Обережно розкладаю по поверхні, присипаю ґрунтом, оприскую водою і ставлю під штучне освітлення. 10 лютого перші всходи з'явилися у перцю сорту Паланська Бабура, а потім Шорокшари. А у Мінерви і Асті Ред 14 лютого. Розпікірувала перець 15 березня. В наповнені ґрунтом стаканчики занурюю перець до листочків. Перець сорту Паланська Бабура і Шорокшари виглядають найкраще, і розвиток рослин рівномірний, чим у Мінерви і Асті Ред. Перець сорту Мінерва найбільше відстає по розвитку, хоча догляд і умови були для всіх сортів однакові.
Деякий час розсада перцю знаходилася на стелажі для кращої адаптації після пікіровки. Як розсада перцю прижилася, підживила універсальним добривом. 7 квітня винесла розсаду в теплицю, де температура повітря вночі була 10 градусів тепла. Коли були приморозки, вкривала агроволокном. При мінус 2 не підмерз. Такий вигляд розсада має на 3 травня. Винесла її з теплиці для підготовки до висадки. Висаджувала у відкритий ґрунт 17 травня, коли вже добре прогрівся ґрунт. На грядку посадила з кожного сорту по дві рослини. Але мені не сподобалося, тому що ґрунт на грядці дуже швидко пересихав, потрібно було замульчувати. Решту розсади посадила на городі. Підживлювала два рази з інтервалом у 10 днів гуматно-калійним і універсальним добривом. Борною кислотою оприскувала по листу для кращої зав'язі плодів. Також поливала у засушливу погоду.
Перець шорокшари найпершим почав дозрівати з середини липня. Також по урожайності ставлю його на перше місце. На друге місце перець сорту Мінерва, на третє перець сорту Паланська Бабура і на останнє місце по урожайності перець сорту Асті Ред. Із усіх сортів найбільше пікся на сонці і хворів вершинною гниллю. На жаль, два останніх сорти перцю не виправдав моїх очікувань, але таке буває. Невдалий досвід не привід для розчарування. В наступному сезоні, зробивши висновки, все можна виправити. Дякую за перегляд, до нових зустрічей, на все добре!